Весняний концерт «Магія скрипки» академічного симфонічного оркестру відбувся у Черкаській філармонії. Цей концерт особливий. Гостями черкаської сцени стали троє видатних скрипалів з різних куточків України. Олександр Дяченко – ініціатор даного заходу.
У мене така десь рік назад зародилась ідея, щоб зібрати їх разом, трьох. І мені дуже захотілося, щоб наш черкаський глядач почув так, як, на мій погляд, як треба виконувати шедеври світової скрипкової класики на цьому дуже складному інструменті, який називається скрипка.
Ігор Муравйов прибув зі Львова. Розповідає, нещодавно гастролював Європою, виступав у 5 країнах. Попри насичений графік, знайшов час відвідати Черкаси.
Ой, ви знаєте, тяжко сказати, в чому я вирізняюся, але я думаю, що це вже оцінить публіка і знайде в кожного свої плюси і своє те, що йому подобається. Але так само в кінці концерту ми виконаємо твір Юрія Шевченка «Ми є». Це є парафраз на гімн України. І взагалі цей твір написаний для одної скрипки соло з оркестром, але сьогодні ми зробимо такий цікавий експеримент і заграємо його втрьох.
Із Полтави завітав Юрій Кириченко. Уродженець Бахмута, працював у Луганській філармонії. З 2014 року живе і працює у Полтаві.
Ну, як завжди, ви знаєте, хочеться людям завжди донести не тільки те, що композитор написав, а ще й свої якісь емоції, думки.
Олександра Андріївна – поціновувачка класичної музики. Зізнається, із задоволенням завітала на концерт.
От сьогоднішнього концерту очікую отримати насолоду від прослуховування класичної музики, яку я дуже люблю. Тому що ця музика дає людині як енергію, надихає людину. І ще я дуже люблю скрипки.
Львів'янин Андрій Чайковський вже втретє виступає у Черкасах. Переконаний, музика важлива, особливо у складні часи.
Насправді музика, вона дає людям можливість трошки відволіктися від цієї повсякденності війни, щоб мати хоч якийсь трошки позитив. Можна сказати, коли приходять на концерт, вони можуть трошки забутися і винести з концерту якесь тепло душевне і трошки мати трошки цього позитиву.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.